Тарас Григорович Шевченко. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий. А Вкраїна, а степи широкі, там повіє буйнесенькі, як правда говорить, там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, така їх мова. Було колись, минулося, та не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.